Відкриття нового спорткомплексу «STARFIT» у Винниках – нові можливості для занять у тренажерному залі, басейні та залі для групових занять. А після виснажливих тренувань можна розслабитись у сауні, бані чи масажному кабінеті.
Я вважаю, що успішна людина повинна мати можливість займатися спортом, займатися собою, займатися своїм тілом, духовним вихованням. Тому для Винник, безперечно, це ключовий і важливий крок.
У «Старфіті» кожен зможе займатися різними видами спорту і на дозвіллі, і професійно. У спорткомплексі під керівництвом досвідчених тренерів та спортсменів будуть діяти дитячі школи плавання, боксу та єдиноборств.
Знаєте, в Америці кожне містечко, яке виховало олімпійського чемпіона, вважається там самим-самим елітним, і про це знає вся Америка, і всі це говорять. От і в мене така є маленька мрія, якщо в цьому залі виросте маленький чемпіон, то я думаю, частинка цієї перемоги теж буде належати мені.
За словами засновників комплексу, його збудували у першу чергу для винниківчан. Комплекс стане у пригоді і футбольному клубові «Рух», що цьогоріч підвищився у класі і виступатиме у першій лізі. Абонементи у «STARFIT» можна придбати вже від сьогодні.